Привіт, я Саша Гуржий, travel-агент, а це готель Grand Blue Sky на Егейському узбережжі. В цьому випуску покажу вам коротенький бліц-огляд готелю, покажу вам територію, покажу пляж, найпопулярніші категорії номера. Ви тим часом ставте лайк під цим відео, бийте дзвіночок, підписуйтесь на мій канал, на мій інстаграм та погнали на огляд.
You broke the coldness somehow and lit up a flame.
Лобі готеля Grand Blue Sky. Hello. І лобі досить невеликого розміру, маленького. Таке відчуття, що ти приїхав в бутік-готель в Туреччині. Декілька крісел, декілька диванів, місць відпочинку. І поки що я, на жаль, не бачу ще бар в лобі. Скоріше за все, він на території.
In your arms of gold. In your arms of gold.
Я ще не встиг вийти на територію готелю, а тут вже дуже зелено. Співають пташки, безліч різних дерев, кущів та зелені. Мені тут вже подобається. Відразу стоять вказівники. Blue Seafood ресторан а-ля карт, Blue Room, Beach, Swimming Pool. Все туди. До речі, з України є прямі автобусні рейси на Егейське узбережжя, автобуси ходять кожного тижня, а якщо ви перебуваєте в Європі, підберу для вас актуальний зручний маршрут з вашої країни. Для цього просто напишіть мені в Viber. Ось, до речі, загальний корпус. Майже всі номера, більшість номерів в готелі, вони йдуть з видом на море. Або ж боковим, або ж прямим, але практично всі номери в основному корпусі мають вид на море. Слухайте, які тут приємні запахи. Запах хвої, запах квітів і неймовірні види. Якщо ви обираєте готель саме з зеленою, доглянутою, красивою територією, беріть на замітку цей готель. Мені особисто він подобається, я від нього вже в захваті. Хоча я ще не бачив ні номери, ні пляж, нічого, але територія мені дуже подобається. Також на території готелю є міні-клуб. Я поки що сам клуб не бачу, зараз йдемо подивимося. Є дитячий басейн, є шезлонги, парасольки, дітки купаються в басейні, а батьки засмагають на шезлонгах. І ось, в принципі, сам міні-клуб. Зараз він зачинений на обід.
Готель Grand Blue Sky знаходиться в 3 кілометрах від міста Кушадаси та в 75 кілометрах від міжнародного аеропорту Ізмір. Був відкритий готель в 1997 році, а часткова реновація в готелі пройшла в 2020 році. І це, в принципі, досить не старий готель, тому що майже всі готелі, які знаходяться на Егейському узбережжі, їм по 40-50 років. І це досить такий молодий готель, йому всього лиш 25 років. Наш готель розташований на першій береговій лінії, має власний приватний пляж, пляж піщано-гальковий, але море прозоре, купаються і дорослі, і діти. Мені здається, що якщо пройти так метрів 15 в глибину, то вода буде по пояс. Стоять шезлонги, стоять парасольки, поруч з пляжем є фудкорт, можна перекусити і далі засмагати. Зараз, прогулявшись трішки території готеля, я бачу дуже багато молоді. Молодих пар, компанії друзів, які просто приїхали на відпочинок, покупатись в морі та позасмагати. Більшість із них це всі європейці, британці. Є, звісно, пенсіонери, але найбільше тут молоді. Це те, що на даний момент я побачив. Тому якщо ви хочете такий релакс, хороший відпочинок на двох, приїжджайте, Grand Blue Sky чекає вас. Також на території готелю є тенісні корти, ось вони збоку. Відразу їх не помічаєш, але вони взагалі є. І зараз пройдемося, я вам покажу одну з найпопулярніших категорій номерів, які частіше за все бронюють туристи. Навіть по коридору я бачу по плитці, по дверям, що готелю потрібна реновація. Сподіваюсь, з номерами все буде добре.
В огляді готеля Grand Blue Sky я вам покажу мінімальну категорію номера. Це номер стандарт. Стандарт, в якому може проживати 2 плюс 2 плюс 1, 3 особи. Шафа, дзеркало в повний зріст, є сейф невеликого розміру, вішаки для одягу, капці, звичайні такі прості. Тут немає нічого. Заглянемо з вами в ванну кімнату. Із каменя рукомийник, ну, з каменя столешниця. Повністю набір косметики, в тому числі зубні щітки. Є фен, також косметика в дозаторі. І в цьому номері у нас і душ, і ванна одночасно. Заходимо тепер в загальну кімнату. Невеличке дзеркало, плазмовий старенький телевізор. Взагалі, сам номер після реновації. Правда, реновація була в 2018 році, 5 років назад. Не заважало було б все його замінити. Номери трошки старенькі, але показую, щоб ви знали, як вони взагалі виглядають. Велике двоспальне ліжко king size, розкладна софа, і, в принципі, там поміститься дві людини. Можна рахувати, що номер на 2 плюс 2. Дуже зручно, що по бокам є тумбочки, біля кожної з тумбочок є розетки. Місце для вашого відпочинку, але краще, звісно, відпочивати на барах, на басейні. Таке відчуття, що ти приїхав до бабушки в гості, і оці всі сервізи <laughs> нагадують таку домашню атмосферу. І балкон. На балконі є два крісла, столик, сушилка для речей і ось такий приємний вид на територію готелю, на басейни і, звісно ж, на море. Якщо ви хочете зорієнтуватися по вартості туру в цей готель, пропоную вам переходити до мене в групу Viber, адже кожного дня після публікації готеля на Ютубі я прораховую цей готель з вилітами з різних країн та публікую в своїй групі.
Друзі, якщо ви плануєте свій відпочинок, раджу переходити до мене на сайт sashatravel.com.ua. На сайті представлено безліч країн, куди можна полетіти, поїхати і забронювати як повноцінний тур, так і виключно проживання в готелях. sashatravel.com.ua. А також раджу підписатись на мене в інстаграмі, адже саме там в закріплених сторіс саме актуальна інформація про готелі, які я для вас знімаю.
Ну що ж, на превеликий жаль, мій випуск добігає свого кінця. Я сподіваюся, що він був для вас корисним. Найближчим часом відпочивати в цьому готелі будете саме ви. А я вам з радістю допоможу в організації вашого відпочинку. Мої контакти є в описі під цим відео. Також там є посилання на закриті телеграм-канали з оглядами Туреччини. Долучайтеся. Мене звати Саша Гуржий. Від вас лайк, підписка на інстаграм, підписка на Ютуб. До нової зустрічі. А зустріч буде дуже скоро. Пока!